Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Конец света. Даже не знаю. Кто-то говорит метеориты, Библия, мертвые из могил. Говорят, в 2012, но это разные мнения. Я лично <laughs> живи, пока можешь, и радуйся жизни.
Все в трам-тарарым, так как показывают <laughs> в фильмах голливудских. Все в трам-тарарым.
Ну, я не знаю, ну, может, его и не будет вообще. Не знаю, я думаю, что не будет. Это все брехня, то, что говорят ученые.
Что Бог даст. Об этом как-то не надо задумываться.
Я не грешила, чтобы бояться конца света.
Я об этом не думаю, мне некогда думать об этом. У меня очень много забот.
Вряд ли скоро, но когда-нибудь это наступит. Все когда-нибудь заканчивается. Надеюсь, это будет быстро и безболезненно.
Историю <laughs> надо учить. Все эти концы света – это так просто понты.
Космічна катастрофа чи ядерна війна, екологічні катаклізми чи смертельний вірус. Сценаріїв того, як завершиться існування людей на планеті Земля, безліч. Однак який з них правильний? Людей сьогодні хвилює, чи буде кінець світу, а якщо буде, то коли? Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю всіх.
Давайте поговоримо про тему, яка час від часу хвилює людей і викликає у них занепокоєння. А саме, чи буде кінець світу? І якщо він буде, то коли саме це трапиться?
Можна я дам відповідь одним словом? Буде. Буде. А ось коли? Давайте ми прочитаємо з Біблії. Євангеліє від Матвія, 24 розділ. І я скажу вам, що, мабуть, про кінець світу треба звертатися тільки до Біблії, а не до когось іншого чи до чогось іншого. Що сказав Христос? Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і запитали: «Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Ісус промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, цар на царство, голод, мор, землетруси настануть місцями. Все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє.
Багато хто в той час спокуситься, видавати один одного будуть і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, зведуть багатьох. Через розріз беззаконня любов багатьох охолоне. Хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Я, правда, не впевнений, що ви щось зрозуміли, але це так говорить Біблія. Я б хотів би сказати про три речі, які тут написано. <clears throat> Христу задали три питання задали. Перше, коли буде знищення Єрусалиму, кінець розрушення храму, коли буде пришестя і коли буде Великий суд. Тобто, розрушення храму вже було в 73-му році нашої ери, так, імператором Титом. Тому тут сказано про три події. Одна вже була, дві має бути. Тому що ви мали на увазі, що ми говоримо зараз вже про дві події. Про Вознесіння церкви і про Великий суд.
Люди бояться, в більшості, я так розумію, великого суда, коли доведеться перед Богом давати відповідь за своє життя. Чи варто боятися цього? Чи варто боятися кінця світу?
Ну, я думаю, що, може, треба не боятися, а треба думати, щоб не попасти на Великий суд. Бо в Біблії написано, що людина прийме Христа, то вона на суді не буде. То вона вже оправдана тут. Тому треба, мабуть, думати, як туди не попасти. Бо суд буде, незалежно від мене і від вас. Абсолютно.
Тобто є можливість, що коли буде страшний суд, там нас не виявиться.
Ми будемо, можна сказати так, в ролі присяжних. Ми будемо вже як свідки, а не як підсудні.
А уточніть, що для цього треба?
Для цього треба покаятися, прийняти Христа і жити по Слову Божому. Все, більш нічого. Я хочу всіх заспокоїти. Ніхто не знає дати, коли буде кінець світу. Тому Біблія описує, якщо ви замітили, то це описано признаки, коли він має бути. Але ні дати, ні тим більше там числа, точного дня, там року, цього немає. І ніхто цього не знає. В Біблії написано, що не знають ні ангели, ні навіть Син Божий не знає, тільки Отець Небесний. Так що ми говоримо про признаки, а не про дати. Всі, хто говорить про дати, це обманщики.
Можливо, давайте по цим ознакам і пройдемося. Ви роз'ясните, що кожна ознака означає.
Так. Перша ознака, яку сказав Христос, це що люди будуть говорити, що Христос тут або Христос там. Тобто буквально, так скажемо, люди будуть приватизовувати Христа. Скажіть, а сьогодні хіба щось не подібне? Кажуть, от Христос тільки в цій церкві. Ні, другі скажуть, ні, ні, ні. Христос тільки тут, а всі інші неправильні. А Христос тільки тут. Ні, скажуть, та ні, да Христос тільки от в нас там.
Тому ось ця приватизація Христа і є першим, номер один, признаком завершення кінця віку.
Наступна ознака, якщо не помиляюся, там було щось про війни.
Так, звичайно. Тобто Біблія говорить, що будуть війни і військові слухи. Тобто будуть не тільки війни такі, скажімо, ну, масштабні, але будуть війни величезного значення і будуть війни маленького значення. То будуть два типи воєн. Це другий признак приходу Христа і Великого суду.
Ну, війни були завжди в історії.
Але стільки людей ніколи не гинуло. Ну, візьміть Другу світову війну, так, що в ній загинуло більше людей, як за всі війни до цієї війни. Скажіть мені, то всі війни до цієї війни це були війни, які, ну, там маленького масштабу, а це була страшенна війна. Ось про що говорить Христос, що будуть страшенні війни величезного масштабу і будуть маленькі локальні так звані війни. І сьогодні ми це бачимо. Сьогодні погрожують атомними війнами, бомбами, і також є локальні війни. І мені дуже цікаво, а що якби, от, припустимо, замість солдат люди посилали місіонерів, лікарів. Скажіть, мабуть, була б більша користь. Замість того, щоб посилати стільки солдат, стільки озброєння, якби пішли лікарі, місіонери, проповідники, з собою взяли медикаменти, з собою взяли підручники і пішли в ту чи іншу країну, то, мабуть, результат був би в 1000 разів краще, ніхто не загинув би.
Яка наступна ознака?
Це національні ворожнечі. Національні ворожнечі, ворожнечі між державами, претензії один до одного. І сьогодні, дивіться, майже в кожної країни є претензії один до одного, територіальні. Той рахує, що ті мають бути, що ті мають бути, там, ви чорні, ви білі, ви коричневі, ви такі очі, у вас такі. І тому на цій почві дуже багато проблем. Це також признак приходу Господа Ісуса Христа.
На сьогодні дуже актуальною є тема погіршення здоров'я людей, епідемії, різноманітних нових вірусів. Це пов'язано з кінцем світу?
У Біблії це один із признаків, це четвертий признак.
Епідемії.
Це говориться про те, що появляться нові епідемії і появляться нові невідомі хвороби. І ми сьогодні бачимо, чим більше наука прогресує, я дякую Богу за всіх лікарів, але чим більше наука прогресує, тим швидше появляються хвороби. Перемігши одну, появляються інші. Я скажу вам, що появляються такі смертоносні хвороби, проти яких немає ліків. Ну, наприклад, я скажу вам така хвороба. Всі говорять, наприклад, сьогодні є страшна така лякалка, так, страшилка така, це грип. Але чому ніхто не говорить про загибель людей на дорогах? І скажіть мені, хто приймає якісь ліки від цього? Адже тільки в Україні гине, ну, від 4 до 5 тисяч сьогодні гине людей на автомобільних дорогах. 100-150 тисяч залишаються каліками.
Це є епідемія, це смерть, це реальна загроза.
Ну, ліки від цієї епідемії у вигляді ДАІ щось і штрафів щось не дуже радують.
А люди не відкажуться від цього. Люди не відкажуться. Появляються такі проблеми, які людина сама собі зробила. Плюс серцеві хвороби, плюс нові невідомі хвороби, СПІД, наприклад. Невідома хвороба, багато інших хвороб. Тому це також признак кінця світу.
Яка, на вашу думку, ну, от є найголовніша ознака, от по чому можна судити? Бо, в принципі, в більшій чи меншій мірі всі ці речі, про які ми говоримо, вони були вже протягом всієї історії.
Дуже цікаво, Бог веде все це до одного. Тобто беззаконня буде збільшуватися з кожним днем. Ну, подивіться на телеекран телевізора. Які самі новини, самі такі востребовані, які самі новини? Відкусили голову, одрубали руку, викололи очі, знасилували. І чим більше людей, тим краще. Оце новини. Ось автобус упав в прірву.
Ну, людям це цікаво.
Ну, а що, ніхто не народжується, нема нічого доброго у світі. Невже? Тому люди більш цікавляться злом, і це також є один з признаків. Але прийде такий момент, Біблія про це говорить, коли буде кінець світу, що людям це все надоїсть, це все людям, я скажу по-українськи, набридне, воно буде вже ось всі наїдяться цього всього, цих воєн, цих всіх расових, національних ворожнеч, наїдяться всього цього порно, наїдяться беззаконня, гріхів. І в той час написано, що буде проповідано Євангеліє, буквально Євангеліє добра новина, кругом. І ось тоді прийде кінець. Тобто настане такий момент, що через кожний телеканал, через кожну радіоточку, інтернет, кругом, всіх бігбордах, кругом буде проповідуватися добра новина. І ось це є найголовніший признак, після цього зразу буде прихід Христа, буде кінець світу.
Ну, а що це за добра новина?
Добра новина буде проповідуватися, що Ісус Христос є Спаситель світу, у нас є шанс на спасіння, у нас є шанс на те, щоб визволитися з гріхів. Хто в залежності, є шанс визволитися, хто в хворобі, є шанс оздоровитися, хто не має виходу, є шанс побачити вихід. Тобто покаятися і прийняти Ісуса Христа. Це буде звучати в всіх народах, країнах світу, по всіх каналах, по всіх засобах масової інформації. Це такого ще ніколи не було. Це найголовніший признак. І це буде.
Ну, але це ж і сьогодні проповідується, просто масштаб менше.
Я думаю, що сьогодні одна, ну, може, мільйонна доля чи сота доля. Ну, візьміть наші телеканали, де проповідується Євангеліє, в скількох каналах. Ну, може, в одному-двох проповідується. І то півгодини. Ну, порівняйте з часом, який йде.
Ну, бо це вважається релігійною агітацією.
Буде проповідувана не релігійна агітація, а буде проповідуватися Христос, добра новина. Добра новина буде проповідуватися. Не релігійна агітація.
І це буде в всіх каналах, це буде в всіх засобах масової інформації. Оце є найголовніший признак, і він обов'язково буде. Шановні телеглядачі, я хотів би зробити короткий висновок. Все, що має початок, все буде мати кінець. Я не хотів би, щоб страх домінував над нами. Я не хотів би, щоб ми бачили всі ці страшилки і думали про те, як прийде кінець світу. Я хотів би, щоб ми подумали про те, а чи ми готові прийти на зустріч з Богом. Адже рано чи пізно ми предстанемо перед Ним. Тому сьогодні я хотів би запропонувати тобі, щоб ти не боявся зустрітися зі своїм Творцем. Як це зробити? Просто покаятися в своїх гріхах. І тоді тобі не буде страшний ніякий кінець світу. Просто прийди до нього, як до батька, скажи, що він тебе простив. Прийми Слово Боже, молися, шукай його. І Бог забере від тебе всякий страх, і ти прийдеш до нього, як дитина до свого батька. Давайте ми зараз звершимо молитву. Небесний Отець, я молюсь сьогодні за кожного, хто боїться, хто переживає, кого домінує страх, депресії. Дозволь сьогодні, щоб вони могли покаятися і прийняти Тебе як свого батька. Дозволь сьогодні їм прийняти в серце цю добру новину, що Ти прийшов на землю не судити світ, Ти прийшов спасти світ, спасти кожного з нас. Я молюся за тебе, дорогий друже, щоби Ісус Христос простив твої гріхи, щоб ти міг прийняти Його, і ти будеш жити з Ним вічно, без страху. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прийміть Христа, і тоді ніякий страх, ніякий кінець світу не буде для вас страшний. Живіть з Богом радісно і щасливо.